Ого! Нічого собі! Я тут все відчинив. Нічого собі, ти бачила?
Ого!
Він заблокував собою прохід туди, дивись.
А спить як дитина. Він як каміння тут просто.
<laughs> Глиба велетенська. Міка, дивися! Він за куркою побіг, ти бачиш? Ого!
Ого!
Нічого собі, він зараз так, почекай. Він полює, він такий маленький, а полює.
Він прям справжній хижак.
<laughs> Ну, справжнім хижаком я б його не назвав, але тепер... Нічого собі, одразу з'їв. Я в шоці.
Ага.
Слухай, знаєш, як його звуть? Я знаю його ім'я.
І як його звуть?
Його звуть Пібл. Зрозуміла?
Пібл?
Так, його звуть Пібл. Диви, він там ще когось побачив.
Прикольне ім'я.
Він біжить за цією куркою. О, ні, все, курка, тобі кінець. Все, останні секунди її життя. Диви, вона туди стрибнула до пацюків.
<chuckles> Диви, він за нею.
Я в шоці. Так, він що, реально туди стрибне? Він стрибнув! Він там тепер. А вони його не б'ють.
Бакі, що тут за пацюки такі?
А, о ні, а мене б'ють оці пацюки. Так, слухай, мені не подобається. Що там відбувається? Він там?
Тут Пібл змагається з пацюками.
Я в шоці, а чого вони? Вони його не б'ють, до речі. Або я його взагалі не бачу, слухай.
Ага.
Так, окей, у першій кімнаті в нас тут є пацюки. Ходімо в другу, подивимося, що там. Я в шоці, що тут відбувається на цій арені? Звідки тут оця О, він біжить, диви, підстрибує ще. О, пірячко.
Прикольно.
Так, ходімо сюди. Зараз дізнаємося, хто буде. А я вже бачу, хто буде тут у другій кімнаті. Це Лінган Спайдер. Ого, давно я його не бачив у Майнкрафті. Так, це може стати проблемою.
Я думала, з нею вже все, покінчено.
Вони ж вони сильні. О, ні, так, це точно буде проблема. Пібола відсюди прийшов. Він мене вкусив! Або поцарапав, я не знаю. Так, краще я не буду до нього підходити. Що тут у продавця є? Давай подивимося. Міка тут продається, знаєш що? Собача консерва. Треба для нього їжі купити буде.
О!
О, він тебе вкусив і мене вкусив, нічого собі.
Ай! Оце так сильно.
Так, давай ходімо до боса, подивимося, хто буде босом.
Слухай, так робити не можна.
Ти що, його намагаєшся навчити?
Це не смішно.
Він кусався і буде Ого!
А що?
Нічого собі! Так!
Нічого собі! Це хто?
Велетенський цуцик! Що?
Це написано Пібл.
А! Це реально такий самий, але він у десятеро більший.
Ау!
Міка, я тут? О, ні. А як мені вийти тепер звідси?
Оце, Бакі, бувай.
О, ні, він мене зараз з'їсть. Ні, будь ласка, тільки... Ні, все. Я на початку. Я ж на початку чи де? Так, я тут. Ходімо в першу кімнату, нам треба буде розібратися зараз з цими пацюками, а потім на зароблені гроші купити щось і вже далі якось проходити намагатися.
Так, ходімо.
Тому що з лінган-спайдерами ми не спораємося за допомогою кулаків.
З маленьким піблом потрібно буде домовитись.
Так, я б тут... Оп. Сюди. Ну, за консерву.
Покусатися недобре.
За консерву, я думаю, він погодиться. Не кусати нас.
Він, типу, не трішечки тебе підкусує, а прям гризе як кістку.
<laughs> Ну, слухай, здається, що всі цуценята так роблять, ні? Типу, кусають, бо в них зуби ростуть і ріжуться, і все таке інше, їм потрібно щось гризти.
Не знаю. В мене дуже, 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 дуже давно не було цуцика.
У мене цуцик був 15 років тому.
Ай, Бакі!
А, чо я впав, чо я впав?
О, це пібл!
Пібл? Він мене зіштовхнув. Це проблема. Так, треба якось вилізти звідси. Ні. Все, мене з'їли тепер ще й щури оці велетенські. Так, окей. Зараз заліземо. Зараз заліземо сюди. Давай! Вилазь звідси. Треба його туди заштовхнути. Ні! Я хотів його туди заштовхнути, а він взяв і мене зіштовхнув знову.
Угу.
Капець! Так, нам потрібно впоратися хоча б з одним пацюком. Ми ще нікого не завалили. Як так?
Та, давай.
Оп, сюди. Залазимо. І поїхали. Давайте сюди. Ні! Він зіштовхує! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Міка, я сподіваюся, що ти хоча б зможеш там з кимось впоратися. Залазь!
Взагалі-то я навіть не дістаю до пацюків.
Що? В тебе що, руки маленькі чи що?
Угу.
Не чіпай мене, будь ласка. А, ні! Він мене... Ні! Він мене зараз скине туди. Так, треба залізти і отак стояти отут у куті. Оп, все, поїхали. Б'ємо. Все, я бачу здоров'я, ні, не бачу вже. Так, я когось б'ю. Все, нікого більше не б'ю. Я в шоці, як нам тут пройти, якщо собака нам заважає, Міка, а? Що будемо робити? Так, о, він сидить тут у цьому куті. Так, я на іншу сторону перелізу. Будь ласка, сподіваюсь, він не буде мене чіпати, тому що нам потрібно заробити якісь гроші. Давай, давай, давай.
Слушай, я не знаю, пібл нічого не...
Він голодний, Міка, що ти не знаєш? Треба його погодувати буде. Так, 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 оп, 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 оп.
В мене тільки норі є. Я не знаю, чи можна давати норі собачкам маленьким.
Не думаю, що він буде таке взагалі їсти. Там є собачача оця консерва. Треба її буде і купити йому. Так, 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 давай, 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 сюди, сюди, сюди. Опа, давай, ще. Я не знаю, я там бив якогось пацюка, але я не бачу, завалив я його чи ні. Так, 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 так. Ні, здається, я його ще не завалив. Оп, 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 сюди, сюди, сюди. Давай. Міка, допомагаєш? Так, я тут затиснув у куті. Ні, не бачу. Допомагай, будь ласка.
Я не знаю, я дістаю або ні.
Та дістаєш, дістаєш. Вон тут вони відлітають. Я оцю намагаюся завалити велетенську потвору, а вона все ніяк не падає.
Вау!
Що таке?
Вони дістали до мене, уявляєш? І навіть півсерця лишилося.
Нічого собі. Навіть так? Ого! Ну, будь ласка, давай падай.
Вони дуже, не знаю, розлючені пацюки.
Падай, падай, падай. Скільки здоров'я у цього щура? Він що, мутант? Або в нього регенерація якась?
О!
Якщо чесно, таких щурів не бачила.
Yes! Завалив! Yes, гроші є, все, 5 гривень. Так, поїхали. Нарешті, зараз будемо скупляти щось. Зброю, пістолет.
Ти купиш пістолет або що?
Так, ні, дерев'яний меч я не хочу купляти, бо там тільки дерев'яний меч можна купити за 1 гривню і все. Типу, купити декілька дерев'яних мечей?
Я тобі кажу за пістолет.
Ну, я пістолет вже купив, зараз я тут, оп, буду стріляти у щурів. А ну, давайте сюди. Так, бам. Ні, не влучив. Отак, отак, отак. Оп, оп, оп. О! Пібл заліз сюди, нічого собі. Так, зараз треба завалити хоча б одного. Все, диви, Міка, там гроші, стрибай.
О, є! Ага.
Давай, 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 давай. Так, ні, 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 ні. Треба купити йому їжу, бо він нас зіштовхує. Ні, все, мене завалили.
Зараз в мене є 10 гривень.
10? О, супер. Так, бери їжу. О, Міка, він гроші сплюнув. Нічого собі. Ну я тоді піду на ці гроші, зараз куплю йому їжі. Так. Сподіваюсь, він не буде нам більше заважати, тому що це реально просто неможливо проходити так. Ти де? Песик.
Я куплю набойчики.
Давай, давай, купляй, купляй. Я шукаю пібла. Ось він, він тут спить. Або не спить. На, це тобі їжа. Оп, собачача консерва. Все, забрав. Хух, Міка, я його погодував. Все, я сподіваюсь, він тепер буде добрий до нас.
Нарешті.
Все, він їсть навіть, нічого собі. Стріляємо у щурів. Давай, давай, давай. А, в мене набоїв немає. Капець. Тут гроші є. Так, забираємо. 5 гривень є. Супер. Все, зараз треба вилізти звідси, з цієї кімнати і купити ще набойчиків.
Ну, майже виліз.
Майже виліз? Ну, чому майже? Я виліз. Я тут. Я вже біжу.
Ну, типу, ти відкинувся.
Ну, нормально, я просто так, телепортувався. Це експрес-переміщення. Зараз розбираємося з усіма щурами.
О, гроші вже летять.
Так, а ну на тобі ось так отримуйте. Зараз добиваємо усіх, давай. На-на-на-на-на. Ой, обережно, там пібл сидить, не влуч у нього.
Слухай, а ти краще зброю купив або що?
Ні, я ось тут стріляю збоку просто. Це пібл там що? Пібл, здається, теж щура якогось загриз там. Так, забираємо гроші.
Ага.
Сюди, оп, все. Я тут все відчинив. Нічого собі, ти бачила?
Ага.
У нього, здається, суперздібності.
Ми точно все забрали?
Просто взяв і з'їв блок цегли. Це як?
Слухай, а
О! Міка, здається, не треба було його годувати.
він пожирнішав.
Ти бачиш це? Ой, він гроші виплюнув.
Слухай, давай його погодуємо, і він знов стане маленьким добрим псом.
Він гроші виплюнув. Давай ще його погодуємо тоді. Оп. Але я думаю, що він не стане. На! Але тепер йому це занадто мало.
Він більше за свиню.
<laughs> Реально. Так, нам треба купити щось. Давай, обирай зброю і поїхали.
У мене лишилось 1 гривня, 165 набоїв і один пістолет.
Так, щось у тебе маловато. Я можу з тобою поділитися. Так, оп, сюди. 600 набойчиків вистачить? 700 навіть. Треба гроші тобі, ні?
Оп, на, забирай. Я пішов у другу кімнату. Чекаю на тебе тут, зрозуміла?
Так, а що ти собі взяв?
Я автомат собі купив. Так, оба, сюди.
А я тоді це куплю.
Давайте. Підходьте сюди. Зараз я буду тут розбиратися з ними, якщо вийде все. Так, це що було? Пібл туди прямо застрибнув. Нічого собі. Так. Міка, я розбираюся з ними.
Я пішов.
Швидше. Ого. Вони навіть почали тут ще співати свої оці пісні дурні.
Чого він такий великий?
Я не знаю. Напевно, ми його перегодували. Слухай, а що, якщо він стане замість боса, коли ми його здолаємо? Що тоді?
Мені здається, що, можливо, він навіть буде більшим за боса.
Міка, почекай, я нічого не чую, тому що ці лінганмелони, вони дуже-дуже гучно співають.
Мені здається, що він стане більшим за боса, і потім ми будемо думати, хто з них бос.
А що з ним робити тоді, альо? Так, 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 давай, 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 давай.
Диви, як кавуни розлітаються.
Та я бачу, він вже зжер їх усіх майже. Отут ще щось. А, ось тут ще один. Так, а ну давай, треба його добити. Слухай, ці лінганмелони досить швидко розвалилися. Оба.
Кого саме добити, Пібла або кавуна?
Та ні, його навіщо? Він нам допоміг щойно. О, нічого собі. Дірка. Можна туди вилізти, якщо б можна було пролізти. Так, виходь. Будемо зараз йти закуплятися нормальними речами. І треба ще їжі тоді йому купити.
Я хотіла тобі сказати, Пібл мене лякає.
Лякає? Ну, мене теж трішечки. Так, на, тобі 4 банки одразу купив. Все, ось, забирай. Він що, спить? Міка, він заснув, ти бачиш це? На, отак.
Такий великий, а спить як дитина.
Він заблокував з собою прохід туди, дивись.
Він як каміння тут просто.
<laughs> Глиба велетенська. Так, це все продаємо. Це сюди. В тебе гроші є якісь, ні?
Ні, в мене нічого.
Так. На, отже, оце тобі і отак тобі. Все. У кожного є по 1000 гривень.
О, супер.
Давай зараз візьмемо щось, я не знаю що. Мініганчик може, а?
Так, я беру мініганчик.
Мініганчик було б непогано. Я теж беру мініганчик. Так, сюди. Мініганчик є, чудово. Беремо тепер набойчики оці блакитні сюди. Треба взяти десь декілька тисяч.
А скільки вистачить, як ти гадаєш?
Ну, диви, я візьму тисячі 4, щоб 100% вистачило.
О, а я то думаю, 500 і типу цього вистачить.
Ну, я взяв 4000. Так, ще треба взяти буде... А я навіть не знаю, що взяти. Ну, можна... А, мені не вистачає. Мені не вистачає. Ну, добре, я тоді нічого не буду брати. А де він? Чуєш? Він десь гавкає.
Пібл.
Я не знаю, куди він подівся. Він же такий величезний був. Він що, тут?
Пібл, котрий був маленьким.
О, ні.
Ти де?
Міка, він тут. І почекай, а хто з них бос? А? Один спить, а другий сидить.
Опа.
О, ні. О, ні. Який? Оцей. Так, оцей бос. Ой-ой-ой, вони однакові. Я в шоці. Вони тепер...
Та як тепер влучити в Нього.
Стріляй, стріляй, у лівого стріляй. Давай, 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 давай.
Слухай, ну ось цей, котрий бос-бос, це він якийсь там мутований, так?
Я не знаю, напевно. Ну, типу, точно ненормальний. Бо навіщо нам тоді б його було знищувати? Так, кулемет перегрівається, але ми можемо його знищувати. У нас є можливість, половина здоров'я вже. Давай, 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 давай. І все, перезарядка. Точніше,
Перегрів.
перегрів, так. <laughs> Дивись, половини вже здоров'я немає. А цей сидить і царапає його. Я в шоці. Давай ще. Стріляємо, стріляємо, стріляємо.
Бакі, я як оцей перфоратор, або як
Міка, він ще більше став. Ти бачиш це?
Пібл?
Щось мені тепер вже 100% здається, що він стане новим босом. Але я не хочу його валити.
Бакі, але я це не хочу. Я взагалі думала спочатку його додому забрати, але тепер я навіть не знаю, такого великого будиночку в мене нема.
Ого! Він не поміститься. Так, він не поміститься у тебе в будинку. Так, стріляємо ще трішечки. Все! Знищили! О! Нічого собі!
Він просто здувся.
Дивись, тут вся стіна у дірках від куль. І випали кістки.
Ну, тепер наче може буде його і забрати додому.
Міка, диви, який манюній. На, забирай ці кістки, нехай він їх гризе.
Ти що, не можна собачкам кістки їсти?
Чо?
Не можна.
Ну, чого не можна? У мене собака їла кістки.
Бо тому що вони їх ну, типу, вони можуть застрягти і пошкодити йому шлуночок.
Це так вони м'які повинні бути, а не такі, що ламаються і гострі.
Ні, не можна.
Так, слухай, ну, з таким маленьким піблом, він, здається, ще зменшився.
Курячі, наприклад, взагалі не можна.
З таким маленьким піблом, я думаю, що проблем не буде.
Він так хтось зникнути може.
Слухай, він реально ще зменшився. Він, я не знаю, на долоні поміститься.
Побігли за консервами.
Так, звідси думаєш тікати? Що ми його тут залишимо?
За консервами пішли.
А, давай цей тягни, я поки що тут подивлюся за ним, щоб він не зник повністю.